Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Агротехсервіс». Сьогодні 30 липня, і ми разом з регіональним технічним експертом Русланом Титером. Вітаю, Руслан! Зараз трохи розкажемо стан наших культур на сьогодні. Руслан, розкажеш?
Доброго дня ще раз всім. Ми зараз знаходимося біля поля озимої пшениці, яке в нас ще до сих пор не зібране. Сьогодні 30 число, як вже 30.07, але вона в нас ще чудово себе почуває на полі. Це все завдяки тому, що було тут внесено препарат Модус, який було внесено 11 травня у суміші з фунгіцидом Амістар Екстра, гербіцидом Дербі та інсектицидом Енжіо. Ми захищали наші посіви від, скажімо так, як від шкідників, так і від хвороб, і від бур'янів. Ну, ви можете також наявно побачити те, що посіви чисті, вони знаходяться в хорошому стані. Плюс немає такого ефекту, як вилягання. А що якби є позитивним, і це є позитивним таким результатом, тому що якби було вилягання, то в нас би вже б, скажімо так, були проблеми з його комбайнуванням. Відповідно, це все нормально і найближчим часом, сьогодні-завтра ми його зберемо і потім поділимося відповідно з вами результатами.
Ну да, подивимось, що покаже нам бункер по цьому питанню.
Ще тут бункер покаже, да?
Да.
28 травня було проведено фунгіцидну обробку препаратом Елатус Ріа з інсектицидом карате зеон. Після того була проведена ще фунгіцидний обробіток по колосу препаратом Магнело, який допоміг нам захистити наш колос від таких хвороб, як фузаріоз, септоріоз.
Чудово, я сподіваюся, що бункер покаже нам щось цікаве. <laughs> Ну а поки ми біля кукурудзи, давай розкажемо ще й про кукурудзу.
Будемо про кукурудзу. Станом на сьогодні кукурудза також почуває себе добре. Ми знаходимося на межі між пшеницею і самою кукурудзою. Відповідно, у нас є пару рядочків защитної зони, так сказати, де не працював гербіцид. Тут ви наявно можете побачити, як обстоять діла, так сказати, у кукурудзі, там, де не було внесено гербіциду. Так, вона відрізняється за зростом, вона відрізняється за своїми розмірами, вона відрізняється за розмірами початку, вона відрізняється за своєю, скажімо так, за кількістю уже скинутого листя, яке вона скидує, тому що вона бореться за вологу, за кожну капельку вологи. Ну і що, звісно, ми стоїмо на краю поля, але повірте, там далі таке ж саме.
Ну, а давай покажемо, як наше поле виглядає.
А от так от вже виглядають ті посіви, яких достойно і хорошо спрацювали наші як ґрунтові, так і повсходові гербіциди. Був позній посів 16 травня. 17 травня ми обробили наші посіви гербіцидом Примекстра TZ Gold в нормі 4,5 літра. А вже 10 Червня було внесено препарати Люміс в нормі 2 літра на гектар. Тому ви можете бачити, що посіви наші чисті. Якщо спуститися донизу, то рядки чудово проглядаються і, скажімо так, видно всі, скажімо так, скриті моменти. Що ще? Хочеться відмітити, що завдяки тому, що в нас зараз інтенсивно йде така повітряна посуха, дують сухі вітри, теплі вітри, то кукуруза починає, як правило, це починаючи з 10, з 11 години ранку, вона починає скручувати свої листочки, зменшуючи площу асиміляційної поверхні і зменшуючи коефіцієнт, ну, скажімо так, випаровування. Це защитна реакція самої рослини на жару. Зараз поки в нас сьогодні температура плюс 24, тому цей ефект зараз поки що не наблюдається. Так, ну а нижні листки у нас починають потихеньку підгорати. Чому? Тому що і висока температура, ну і плюс ще самій рослині треба зберегти ту дорогоцінну вологу і передати її на качан. Тому вона акумулює її з того ж самого нижнього листка.
Чудово, я сподіваюся, що через деякий час ми знову сюди приїдемо і подивимося, як воно себе почуває. А поки що пішли подивимося, як наш соняшник. Так, а от і наш соняшник. Руслан, будь ласка, слово тобі.
Так, ну що хочеться почати? Хочеться почати з того, що із захисту. Тут був використаний гербіцид Примекстра TZ Gold. Вносився він 17 травня в нормі 4,5 літра на гектар. Нагадаю, наші всходи від шкідників 26 травня було проведено інсектицидний обробіток препаратом Енжіо в нормі 200 грамів на гектар. Також на цьому полі було застосовано двократне внесення фунгіциду Амістар Голд. Перший обробіток провели 19 червня, використавши норму 0,5 літра на гектар. Наступним етапом було це друге внесення фунгіциду Амістар Голд з додаванням інсектициду Ампліго. Даний обробіток проводився 9 липня. І як ви можете бачити, що наші стебла, вони чисті, клопа немає і, скажімо так, немає більш ніяких таких візуальних пошкоджень. Ну, в загальному про поле можна сказати тільки позитивне. Позитивне те, що він вже відцвівся, як ви можете бачити, вже виповність корзинки дуже гарна, він повністю запилився, серединка запилена, всього обтирати не будемо. Ну, можемо, в принципі, показати так частково. Повністю запилений, все є добре, так що будемо чекати урожаю і що нам покаже тоді бункер. А далі поділимося вже з вами.
Ну а в подальшому ми будемо тримати вас в курсі справ по даному демополю. Руслан, тобі дякую і до зустрічі!
Дякую. До зустрічі.